Я ніколи не зневірюся в собі. Я ніколи не зневірюся в своїх мріях. Моє життя не мине даремно.
Так, ти зможеш, адже ти сильна.
Моє життя не мине даремно.
Незакінчена середня?
Я пішла будувати кар'єру в продажах.
Катко, ножі для стейків прямий продаж?
Там були і інші види ножів також. Будь ласка, дайте мені шанс.
Не підведи мене.
Вітаю.
Вітаю.
Рада знайомству. О, гаразд.
Навзаєм.
У рай тебе заведуть комісійні. Переконай лікаря виписати наш препарат. Знаєш, скільки платять за один рецепт?
Скільки?
40 тисяч.
На рік?
Місяць.
Я знала, що це неправильно.
Це щасливий лотерейний квиток, заритий під тисячою довбаних міль. У тебе мають бути відвага і міцні яйця, щоб його витягти.
Ніщо так не надихає, як крайній відчай.
Ти не заробиш цьогоріч 100 тисяч. Ти заробиш усі 600.
Ви не працюєте на території, ви нею володієте. Підкоріть цю територію. Підкоріть територію.
Якщо не ростеш, чахнеш. Позиціонування фігове.
Лона Фенсер.